Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо ситуацію з ударами Збройних сил України по тиловій інфраструктурі окупантів. Е, варто почати розмову з інформації Міністерства оборони країни-окупанта про те, що до складу Збройних сил Російської Федерації передали чергову вундерваффе російського В П К, яка здатна значно посилити спроможності російських окупантів в моменті протидії авіаз'єднанням З С У. Більше того, повідомляється, що за останні дні окупанти успішно збили двадцять чотири українські літака. Як то кажуть, дурень думкою багатіє. Пояснюю, про що йде мова. До початку широкомасштабного вторгнення російських окупантів на озброєнні Збройних сил України було трохи більше ста е, бойових літаків різної модифікації. Враховуючи те, що Конашенков ще в березні двадцять другого року на момент широкомасштабного вторгнення російських окупантів повідомив про е, знищення української авіації ще на аеродромах, можемо говорити про те, що росіяни пішли по четвертому колу в моменті знищення кількості знищених українських е, <clears throat> бойових літаків. Але мою увагу привернуло ще й повідомлення російської сторони про те, що їм вдалося перехопити дві ракети «Атакамс», і це продемонструвало неабиякі спроможності російського П П О. Ну, давайте разом з вами аналізувати можливості російського П П О, наскільки воно ефективно на конкретних прикладах нанесення ударів по тиловій інфраструктурі. Почнемо. двадцять перше жовтня. З окупованого Донецька місцеві джерела громадської ініціативи «Права справа» повідомляють про е, удар по пунктах постійної дислокації окупантів в районі Мотелю. Мовиться про те, що м, за даними самої окупаційної адміністрації, на цей момент е, в місцях постійного розквартирування, як то кажуть, окупанти розпалаги, знаходилося більше ста особового складу окупаційних військ. Самі окупанти підтверджують загибель близько сімдесяти вояків Збройних сил Російської Федерації. Ба більше того, повідомляється про те, що на момент нанесення удару в будівлі проходила оперативна нарада. І причому повідомляється про загибель до десятка офіцерів середньої і вищої ланки окупаційної армії. Це перший випадок, власне, який свідчить про те, що російським П П О все гаразд. Як то кажуть, диму без вогню не буває. двадцять друге жовтня. Вже окупований Крим. Місцевий гауляйтер Развожаєв розповідає про те, що вибухи в районі Севастополя – це чергові навчання російської окупаційної армії. Ну і відповідно Чорноморський флот відпрацьовує знов-таки Чи то стрільби, чи то захист від невідомих безпілотних літальних апаратів. Як завжди, стала практика. А город подумал, учения йдуть. Ну, на рахунок навчань досить складна виявилася ситуація. Знов таки, за повідомленням місцевих джерел, було нанесено удар по території військової частини шістдесят три вісімсот сімдесят шість. Це сімсот п'ятдесят восьмий логістичний центр Чорноморського флоту країни-окупанта. Причому мовиться про те, що, ну, повідомлення Развожаєва як мінімум не відповідає дійсності, а відповідно сам характер нанесення удару по цій військовій частині, до речі, не перший, свідчить про повністю дирявий характер російського П П О на території окупованого Криму. Більше того, повідомлялося про те, що за два дні до цього було нанесено удар по польових складах Б К в районі населеного пункту Рисове. Це Красноперекопський район. Причому нанесено було удар, знов-таки, з використанням британської крилатої ракети повітряного базування Storm Shadow. Е, варто говорити про власне незахищеність об'єктів тилової інфраструктури російських військ від відповідного характеру нанесення ударів з боку Збройних сил України, як з використанням власне безпілотних літальних апаратів, так і відповідно засобів ураження, зокрема крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow, Scalp або перероблених українських С двісті і відповідно Нептун. Але менше з тим, давайте подивимося і далі на ті події, які відбуваються на окупованих територіях вже Луганської області. двадцять шостого жовтня місцеві колаборанти повідомляють про те, що Збройними силами України з використанням ракет «АТАКМС» було нанесено удар по в районі населеного пункту Білореченський, Лутугінський район Луганської області. Причому за сталою практикою окупанти повідомляють про те, що власне ракети були збиті, російські П П О відпрацювали на, на відмінно. Єдине незрозуміло характер подвійної детонації і те відео в соціальних мережах, яке свідчить про те, що все ж таки атакмси долетіли. Ще більше викликають запитання, коли на наступний день окупанти повідомляють про те, що під час нанесення удару постраждала відповідна цивільна інфраструктура, в тому числі газогін. Але мовиться про те, що цей населений пункт вибраний не випадково. Свого часу, ще в дві тисячі вісімнадцятому році, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» повідомляв про те, що в Лутугінському районі, зокрема цьому населеному пункті, зосереджено підрозділи сімдесят шостого окремого ремонтно-відновлювального батальйону місце постійної дислокації Славянськ на Кубані.
Крім того, на території Лутугінського району це місця постійної дислокації підрозділів тридцять першої десантно-штурмової бригади, місце постійної дислокації Ульянівськ. Варто говорити про те, що селище Білореченськ використовується як перевалочна база окупантів. Поблизу селища розташований штатний полігон і російської армії, відповідно місцевих колаборантів числа так званого другого армійського корпусу ел ен ер. Мовиться про селище Бугаївка, Перевальський район окупованих територій Луганської області. Варто говорити про те, що на цьому полігоні постійно відбувається навчання підрозділів протиповітряної, протиракетної оборони, танкових підрозділів. Ну і відповідно відбувається бойове злагодження так званих примусово мобілізованих чи то підрозділів «Шторм-З». Саме селище Білоріченське використовується в якості бази накопичення. Там низка польових складів з Б К і, відповідно, ремонтні бази важкої бронетехніки і, відповідно, колесної. Крім того, поблизу населеного пункту розташовані системи російського П П О. Тому не випадково українські ЗМІ повідомляється про те, що можливою ціллю нанесення ударів була саме російська система П П О, зокрема установки С чотириста. Це, власне, я вам навів три приклади. Четвертий приклад. Вчора повідомляється про те, що по місту Токмаку знов-таки успішно прилетіло. Було зафіксовано три детонації. Власне, знов-таки мовиться про використання високоточної зброї Збройними силами України в моменті нанесення удару по тиловій інфраструктурі. Мовиться знов-таки про польові склади з Б К і місця постійної дислокації особового складу окупаційних військ. Судячи з повідомлень місцевих пабліків, інформація з місця подій прилетіла досить потужно. Оці ці випадки свідчать про те, що повідомлення російської сторони про успішний характер дії П П О і, відповідно, можливості щодо протидії ракетам АТАКМС, це не більше, ніж білий шум. Наразі в російських ЗМІ розганяється істерія з приводу того, що російські П П О, зокрема С триста і С чотириста, можуть успішно протистояти ракетам АТАКМС зі своїх тактико-технічних характеристик. Наводяться на думку російської сторони наступні характеристики, що швидкість атакмсів – це приблизно тисяча п'ятсот е, метрів в секунду, в той час як ракета перехоплювач С триста і С чотириста, у неї швидкість до двох з половиною. На думку москалів, це дає можливість, власне, перехопити АТАКМСи, і ніякої проблеми для російської сторони вони взагалі не несуть.
Єдине, що росіяни забувають заявити про те, що АТАКМСи запускаються відповідно з Хаймерсів або Ем Ел Ер Ес. А це висока мобільність. Відповідно, треба володіти достатньою, ну, скажімо так, оперативною інформацією, щоб вирахувати місце пуску. Мобільність цієї установки дозволяє нанесення раптового удару по окупованим територіям України, зокрема мовиться Луганська, Донецька області, Запорізька і, відповідно, окупований Крим. Ну і не забуваємо про Херсонську. Ну, Херсонська там шістдесят кілометрів, шістдесят-сімдесят кілометрів до адмінкордону з Кримом, тому там достатньо, в принципі, і хаймерсів. Плюс варто говорити про те, що система С триста і С чотириста для успішного характеру протидії мають бути в постійному режимі. Тобто установки мають чітко, скажімо, бути розгорнуті, підключені до елементів живлення стаціонарних, а бойові екіпажі і розрахунки мають бути, плюс це цілодобове чергування. А вирахувати можливість, ще раз підкреслюю, нанесення удару практично неможливо. Це раз. І друге, кількість систем С триста і С чотириста російській армії, вона є мінімальною. Самі російські окупанти дякують реформам Сердюкова, в ході яких були розформовані найбільш боєздатні підрозділи П П О. Ну і, відповідно, українська сторона так само дякує колишньому міністру оборони Російської Федерації за надану можливість щодо нанесення ударів по тиловій інфраструктурі противника як на території окупованих районів України, так і, відповідно, безпосередньо в глибинних районах самої Російської Федерації. Товариство, спостерігаємо з зацікавленістю за подальшим перебігом подій, успішним характером застосування засобів ураження західного зразка, мовиться і про Хаймерси, і, відповідно, Марси, ем ел ер ески, ну і в першу чергу, звичайно, Атакмси, Шторм Шедоу і Скальпи. Це, як то кажуть, втіха українцям. Слідкуємо, тримаємо руку на пульсі і віримо в З С У. Це буде Україна. Тримаємо стрій.